І сьогодні я знову з вами. Такий в мене образ. Відцвітають квіти в нашому садочку. А я не перестаю вас радувати своїми ефірами. Отже, запрошую на ефір. І сонечки, сонечки, будь ласочка, кажіть, який в мене зв'язочок, чи не глючить, чи все в порядку. Я буду рада це чути. Привіт. Так, то і ваші ефір. І чи не підглючує мій ефір? Тому що чи не підглючує мій ефір? Тому що я хочу вам почати віршів. До речі, як вам моя сукня? Ея? Дякую. Дякую, сонечки, ви сонечки, напишіть, чи не глючить мене ефір. Де сріблясні темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя земля, прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться ген із високих небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє, Україна. Ті інший де та ти світ знайди шлях своє серце, і серце знає, не сірі земля, прокинься, відкрий очі, у світлі це дивляться з небес, загиблі поети, герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє, Україна. Привіт. Дякую, дякую, дуже добре. Глючить, як глючить, напиши. Напишіть мені, будь ласочка, чи сильно глючить. І чи ви почули вірш «Не спи, моя рідна земля»? Поганий зв'язок, розумію, розумію. Висне. А зараз чекайте мене хвилинку, я витягну а, модем і знову його о, включу.
Та вже норм було. А, дякую, дякую. Ось, я знову з вами, я включилась. І будемо продовжувати. Отже, ситуація така, що мені погрожувала одна жінка ледь не розправою повідомлення за те, що я розказала про недбальство лікарки або зумисну шкоду. Погрожувала радянськими статтями мені, що мене за образу посадять. Ні, будуть судити за кривду, за кривду великій лікарці. Про злодіяння. Але ви знаєте, це лише запалює мене на бій. І якщо там ця лікарка змовилася з цією горе особиною, яка мені погрожує, то це лише гірше їй. А, ну і хай вона там нав... ну, і хай вона там навчиться не погрожувати мені повідомленнях, бо я зафіксую, повідомленнях, бо я зафіксую. Хую. Хай та лікарка собі, що нехай вона звернеться і мені то не я сильна в мене є мама, в мене є в мене є журналісти, в мене є захист, в мене є хай. В мене є ті, хто мене готовий. Яночка, напишіть, ефір. Будь ласочка. Чи не глючить? Сьогодні буду замовляти додаток до антени і буде класний інтернет. Яна, напиши, чи не глючить, будь ласка. Глючить. От преко, а запряку при. Проходимо двором. Ото моя антена. Ой, як же її показати вам? Ну, коротше кажучи, там треба дещо зробити, знаєш, щоб вона була на два кабелі.
Я не подвір'я, дякую, що ділитесь. Подвір'я, сад, я сад. Та що нам павала. Що думаєте? Що ж від цього не зань про часи світ моя дорога? Ми душі, що я що ми вже нало. Моє майбутнє, мій роман, творчість, сильні. Всі вони шалені, з ними сперечаєшся. Що ще сказати? Я особисто переглядаю фільми, такі як «ГУЛАГ», «Репресії», «Журналіст», фільм, ліст, фільми про життя. І він багато не вчив. Коли бачив вже дев'яносто дев'яносто шість, які прийшли в каюти, то несправедливо. А ви дивитесь подібні фільми? Менший, одні думаю, довелося різати і е, мої нігті. Я нару. Ті нігті я їх фарбую. Чарочні трішки псувати. А не так. Тому тут в мене нігті. Ну що, дякую, що я люблю.